Є ще дві політичні групи, до яких ми застосовуємо санітарний кордон, якщо можна так сказати.
But formally they are not uh, part of the so-called ruling majority also delegation.
Тобто ми намагаємося заблокувати їхніх представників від участі у будь-яких структурах Європейського парламенту.
They don't have any formal ruling majority. Uh, it's not the same as in national parliament.
Тому люди з цих двох фракцій не обираються до керівництва комітетів Європейського парламенту, до керівництва делегацій, і ми просто не підтримуємо їхні політичні ініціативи, і я можу відповісти чому.
So on certain issues, may, we may have uh, completely different majorities. And uh, uh, there are uh, uh, some other groups uh, can be mentioned, uh, for example, especially on uh, the issues of Ukraine, uh, the group of E C R, uh, Conservative Reformators, if I remember in English uh, precisely.
По-перше, вони є антиєвропейськими. Їхня мета – знищити Європейський Союз зсередини. А якщо подивитися з точки зору українських справ, то вони є проросійськими. Вони поширюють усі путінські наративи. Вони повністю підтримують Росію, підтримують білоруський режим, наприклад, підтримують Орбана, і це не дивно.
Uh, they are conservatives, they are but more not so moderate. They are, uh, uh, how to say, stricter conservatives on some human rights issues.
Ці дві групи називаються патріотами і сувереністами. Патріоти в основному базуються на поглядах Орбана.
Uh, therefore, uh, on human rights issues, they uh, sometimes resemble mainstream right, actually, but on the issues of uh, being um, uh, pro-Ukrainian uh, politicians or on the issues of uh, condemning Russia's aggression, uh, they, they really usually resemble liberals.
Орбан є, так би мовити, їхнім натхненником, а сувереністи базуються на німецькій альтернативі для Німеччини. Тож ви можете уявити, які політичні сили є у парламенті. Але ми суворо дистанціюємося від їхніх політичних ініціатив, і вони, хоча іноді в дебатах, звичайно, висловлюють свої погляди, але зовсім не мають вирішального впливу на ухвалення будь-яких рішень. І ми не співпрацюємо з ними.
Uh, so uh, what else maybe I, I, I forgot uh, one more group, um, which is also
Мабуть, найбільш принциповою реакцією на них є саме наша група «Оновити Європу».